Вітаю вас! Жах! Страх! Все пропало! Можливо, ви чули, що Конгрес США ніяк не може прийняти бюджет на наступний рік. Ну, знаєте ви чи ні, у них бюджет починається з першого жовтня. <laughs> Ні, не дивуйтесь, у них така традиція. У нас цікаво, колись теж таке було. Було, було. Не розкажу коли, а то будете опять лаятися. А в них з першого жовтня, ну по кругу. З першого жовтня одного і так далі. І зараз, ну, і Палата представників, і Конгрес не вспіває прийняти. Ні, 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 не тому, що то ви говорите, це припиняйте. Оцю несенітницю навіть не гавкайте. Ви знаєте, не ображайтесь, але коли ви таку дурню пишете, я називаю це ви гавкаєте. Тому що це така дурня, просто аж противна. Або ви читаєте, або не гавкаєте. Чому Конгрес не може прийняти? Зараз поясню. Там е- хочуть, ну, скажімо так, хочуть внести зміни в розподіл коштів із бюджету Сполучених Штатів Америки. Це, ці зміни вже давно якби планували, і давно це вже, як би сказати, мало місце. Там мало на увазі взаємовідношення бюджетів штатів і центру. І ще раз говорю, це стара проблема. І так вийшло, що тянули, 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 от вона зараз затягнулася. І на сьогоднішній момент не те, що там, ну скажімо, конгресмени проти. Ні, вони... Але там конфлікт в тому, що вони вимагають, щоб зараз, от в цьому бюджеті, от те, що обіцяли п'ять років тому, зробили. Тобто перерозподілили гроші між центром і штатом. І ще раз говорю, це як перерозподілити, це їхні проблеми. Заклинило. Ну просто заклинило. Ні, ну дійсно. Ну буває. А ви думаєте, так легко? Там же, ви ж розумієте, кожен штат хоче собі більше. І тому на сьогоднішній момент е, конгресмени, ну сенатори запропонували, Палата представників це теж підтримала. Давайте, виходячи, ну, складно це вирішити, взаємовідношення центр штатів, ну, там, там дуже багато таких нюансиків. І вони запропонували, давайте тоді, щоб не зупиняти, як би сказати, всю економіку Сполучених Штатів Америки, ну, точніше бюджет, прийняти тимчасово. Це їм допускається. У них дійсно закон дозволяє прийняти тимчасово. Ну, фактично на сорок п'ять днів. Що це означає? Це приймається бюджет, який, ну, виконується, все, все працює. А от за ці сорок п'ять днів, оце вони ще лаються, лаються, лаються. І нарешті оці от затирки законодавчо врегулюючи, ну, вирішують. Ну там, да, там є, є, ну там вже вони не просто ділять, там вже мається на увазі, що ці їм говорять, що якщо ми вам дамо більше, ви повинні більше нам платити із штату. Там, ну, ж така. Або податки, тоді ви оці ваші податки убираєте, а ці підвищуєте. Зрозуміли ще? Чому так воно тяжко йде? А ці говорять, ми не хочемо підвищити. Ні. А якщо ви не хочете підвищити, грошей не дамо. Або ви підвищуєте, або не підвищуєте. Розумієте. Оце якраз податок на продаж. Що я вам говорю, що це дуже поганенький податок. Дуже. От він якраз зараз вилазить, і чому от вони не можуть прийняти цей бюджет, тому що там же в Штатах різні податки. І, ну ви самі розумієте, срач ух, від душі. Тому хочуть прийняти тимчасово. Так, це на практиці було. Таке було і не один раз, і дійсно вирішували, ну, скоріше за все приймуть. І зразу виникає запитання, а Україна? А як же Україна? Як же Україна? <laughs> Да заспокойтесь. Незважаючи на те, що це тимчасовий бюджет, який приймається, ну, перш за все, для Сполучених Штатів Америки. І він такий виясняє, що це бюджет для того, щоб не допускати зупинення фінансування федеральних програм, інвестицій, і там красиво. В цьому бюджеті прописана Україна. В тимчасовому бюджеті Україна отримає шість цілих чотири десятих мільярда доларів. Ну там, дивіться, частина цих грошей на зброю, не всі шість мільярдів, а частина йде нам як гуманітарна, ну, от, ну коротше, не військова допомога. Давай так, спростимо, щоб не мучити вас щось. Приймуть, ну, скоріше за все, приймуть. Тому що конгрес, е, сенатори вже якби готові. Зараз палата представників там, ну, спілкуються. Проголосують і, і знов, і знов таки не вийде цей срач з криком, що все пропало. Розумієте, така ситуація, чим славиться Сполучені Штати Америки? Бюрократії. <laughs> Так. І демократії. <laughs> Ну, правда, демократія якась така дивна, але є. І це дійсно, це ситуація, коли, от, розумієте, як оцей конфлікт, ну, це ж не перший раз конфлікт, ой. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, Трамп відмовився підписувати, прийняти вже бюджет, а там же ж бюджет приймає Конгрес, а потім президент повинен підписати. А він відмовлявся. <laughs> Вони його примушували. Хто тут знає. Там приймали постанову, а вони заборонили йому, я забув, що. А, вони призупин... прийняли рішення заборонити фінансувати його адміністрацію. Не плати. Ну, працівники, які працюють в адміністрації президента, не плати зарплату. А-а-а. Смішніше не придумати. Але не таке часто буває, да. Ні, зрозумійте правильно, тут є оцей нюанс, коли, скажімо так, Є стратегічна мета – знищити Росію, це однозначно. Допомагати Україні, це однозначно. А от ці тактичні моменти, ну, це бувало, тому що в будь-якому випадку, і зараз на сьогоднішній момент цікава ситуація, частина республіканців взагалі вимагає збільшити фінансову допомогу Україні декілька разів. Вони знають, що Байден це не зможе зробити, грошей нема. Ні, то що нема, ну ми тоді треба щось забрати. Вони знають, що це не може. Вони, а вони вимагають, вимагають. Ну вони ж його ж підштовхують, підштовхують. Тому що <laughs> вони ж теж хочуть же ж президента обирати. А Байден тоді огризається. І говорить, що ну, так ти нас збалансувати. <laughs> Юмористи. Ні, не хвилюйтесь, гроші України виділяти будуть. І республіканці, демократи. Там навіть е, виступав Блінкен, це ж корифан, наш корифан, і заявив, що на сьогоднішній момент, ну, ви знаєте, що е, в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки прописана сума грошей для України. І на сьогоднішній момент, ну, по-перше, суму збільшили майже до тридцяти мільярдів, а по-друге, він заявив, що, ну, відповідно, сенатори з двох партій, що стосується цього якби розділу оборонного, підтверджують. Тобто ніхто не заперечує. Там є, там є, є другі розділи оборонного, де вони не погоджуються. Ну, це, це така тема, знаєте, постійна. Там же ж, що таке оборонний бюджет? Це гроші для військово-промислового комплексу. От тут вони матюкаються, лаються, ну, самі розумієте, гроші великі. І там, да, там це є. А що стосується України, тут вони однозначно. Ні, там є невелика група цих е, якихось конгресменів, які люблять говорити, що во, треба припинити. Ну, ну знов таки, це вони говорять для того, щоб їх піарили, показували, щоб виділитися. Тому що всі за, а він говорить, я проти. Ой, починає. Там, ви мене неправильно зрозуміли. Я за, але я мав на увазі. <laughs> От юморист. Так що не хвилюйтесь, гроші будуть, зброя буде, російських фашистів знищимо. Ось такі новини. Дякую вам за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.